Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного. Туки-туки. Приготували кулачки. Туки-туки, туки-туки. Всюду чути дивні звуки. Двері відчиняємо. Друзі всіх вітаємо. Плесь, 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 плесь. Ранок зустрічаємо. Доброго ранку всім! Добре, малята! Малята, сьогодні незвичний весняний день. А чому? Нам підскаже загадка, яку треба відгадати. Слухаємо уважно. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, хто це? Мама. Так, малята, це загадка про маму. Сьогодні ми вітаємо наших дорогих матусь зі святом. Малята, погляньте на це фото. Кого ви бачите на ньому? Так, мама колише дитинку. Найрідніша мама, головніша людина в житті кожного – дитини і дорослої людини. Мама дає життя дитині, вчить добра і любові і турбується про дитину все життя. На нашій фотографії мама колише дитинку та співає колискову. Давайте послухаємо колискову пісню у виконанні Злати Огнєвіч. Вона називається «Котику сіренький».
Котику сіренький, котику маленький, котику волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик муркотати.
Мама кожному з нас дарує своє тепло, ніжність, ласку і турботу. Давайте з вами віддячимо мамам веселим таночком.
За рікою, за порогом, там птахи співають хором. Як же, як же не радіти, зацвіли навколо квіти. Я без страху кладку швидко перейду і найкращу квітку мамі я знайду, притулю до свого серденька, це для тебе, моя ненька. А матуся так зрадіє, поцілунком обігріє, скаже тату, котрий раз, що найкраща доня в нас. Я без страху кладку швидко перейду і найкращу квітку мамі я знайду, притулю до свого серденька, це для тебе, моя ненька. Я без страху кладку швидко перейду.
А зараз послухайте вірш Василя Гринчака «Любій мамі». Слухаємо і дивимось.
Василь Гринчак. Любій мамі. Мамо, настала весна, квітне верба запашна, річка в долині синіє. Мамо, настала весна, пташечка в полі співає, пісня її чарівна, сонечко вранці зустрічає. Мамо, настала весна, квітів нарвали ми з татом, там, де поляна ясна, в тебе ж весняне є свято.
Для кожного з вас мама найкраща. А ще у наших мам є багато гарних рис. Пропоную пригадати їх. Наприклад, гарна – найгарніша, розумна – найрозумніша, добра – найдобріша, привітна – найпривітніша, ласкава – найласкавіша. Мама – сонечко в сім'ї, ви промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то й промінчики веселі. Як сонечко зігріває нас усіх своїми промінчиками, так і мама кожному У сім'ї дарує своє тепло і турботу. Підійдіть до своїх мам, обійміть, поцілуйте, привітайте зі святом. А наше заняття закінчується. До побачення, малята! До побачення!